Якщо повернутися на зовсім трохи часу назад до того, як повномасштабний конфлікт розгорівся в Україні, ми можемо, ми, ми бачили, і ви, певно, бачили проблему економічного характеру. Тобто ковід спричинив дуже серйозні проблеми економічного характеру. Та ринки впали, бізнес згортався, бізнес сповільнявся, ланцюжки постачання падали і так далі. Фактично починалася і почалася вже певна економічна криза, десь більше, десь менше. Як і всі компанії, безумовно, всі компанії задавали собі питання: окей, чи готові ми тратити стільки ж, на що ми готові тратити, на що ми не готові тратити. І дуже багато а, компаній проводили cost-cutting, намагалися знайти, де, на чому вони можуть зекономити. ай ті а, в цьому а, випадку дуже часто були а, під ударом, умовно кажучи. Чому? Тому що всі ми розуміємо, що кости на ай ті а, ростуть, тому що ай ті фактично будь-яка організація на планеті є ай ті-організацією, чим би вона не займалась. Тому що станом на зараз ай ті є просто е, рушієм е, розвитку компаній. А відповідно кости на ай ті, вони завжди е, їх видно в пі ен ел. І відповідно одразу ж задавалося запитання: окей, а що з цього ми можемо зробити, що з цього ми можемо почекати, що ми можемо не імплементувати. І якщо дивитись на ай ті-системи, то і, і подивитись, що можна з цим зробити. Ми зробили, ми зробили аналіз багатьох наших клієнтів, чим вони користуються, як вони користуються. І ми прийшли до одного висновку, і цей висновок не просто наша думка, це доведено цифрами. В залежності від складності компанії, якщо ви консолідуєте ай ті продукти, ай ті solutions, і при цьому будете думати, тримати security в голові як важливий елемент, то, наприклад, консолідувавши це з сервісами Microsoft, ви можете зекономити до шістдесят відсотків та, на ліцензійні частини, на утримання цих систем, на інтеграції цих систем між собою і так далі, і так далі, на отримання а, експертизи по тим чи іншим системам і тому подібні речі. Тому фактично От Microsoft Security Services можуть вам допомогти зробити набагато більше за набагато менше. шістдесят відсотків, звичайно, це цифра, якщо ми говоримо про складні системи, вони можуть бути простіші, там може бути менше, але менше з тим ми бачимо в цьому тренд, і ми допомагаємо, наприклад, своїм клієнтам розібратись, як це працює і яку економію це може дати. А відповідно, це допомагає нашим клієнтам бути набагато більш ефективними завдяки консолідації, завдяки спрощенню, завдяки управлінню і користуванню, набагато більш ефективними і уніфікованими.